Форум інтеграції молоді Великобичківської громади.
Місцевий форум, і починається він з правильних речей, з молоді. Адже молодь – це основне багатство кожної територіальної громади.
Тут я точно знаю людей, які би ніколи тут не опинилися, можливо, і я в тому числі, якби не ця війна. І це нові можливості, які ми з вами можемо складати, пережити цю війну, перемогти в цій війні і зро-, і стати сильнішими.
Я би хотів, щоб коли зараз стратегію ми будемо доповнювати, молодь брала активну участь. Адже молодим людям творити майбутнє, молодим людям в основному користуватися цими послугами.
Продовжувати проводити інтеграційну роботу, тобто давати можливість людям, які переїхали в нові громади, оновлювати і покращувати нові соціальні, скажімо, зміцнювати нові соціальні зв'язки. Це, то, це теж буде сприяти інтеграції.
З моєї точки зору, молодь нічого не встримає від еміграції. В Україні залишаться ті люди, яким треба Україна. Якщо людина не має громадянських переконань, якщо вона не має якоїсь громадянської стійкості, вона поїде туди, де краще жити, де вже давно все вирішено в інфраструктурному плані.
Повністю розкрила пані Марина Попатенко ті напрями, які реалізуються на місцях. Звичайно, вони реалізуються на території Закарпатської області з урахуванням такої специфіки, і шкода, що саме ті обставини дозволили нам все ж таки створювати таку атмосферу обміну досвідом.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że widzę przyjaciół z Ukrainy.
Для мене було таким особистим відкриттям те, наскільки в громаді відкрита влада до співпраці, відкрита влада до того, аби слухати і чути, головне чути людей, які до них звертаються.
ю ес ей ді Великобичківську громаду. А хтось має сісти, написати, витратити час свій просто так, витратити думки, зібратися, сісти, написати і через півроку, а може і пізніше буде результат.
Величезна кількість зараз можливостей, величезна, на реконструкцію, на м'які проекти, на навчання, на розвиток бізнесу. Але це все потребує часу. Часу, знань, умінь і якоїсь певної команди.
Молодіжні форуми, вони є тією можливістю для того, щоб зробити якісь наміри молоді публічними.
Значна частина цих і спеціалістів, і молоді все-таки залишилася у Близнюківській громаді і, і після перемоги, і віддавала свій ресурс, емоційний інтелект саме в нашій Близнюківській громаді.
Але батьки цього ще не дуже в вашому саме районі не розуміють. Вони так, так. Я кажу, безкоштовно приходьте, перші заняття, це просто пробні уроки. Але у батьків якісь зажими, тобто у них...
Безумовно, молодіжна політика – це, напевно, найголовніше, одне з найголовніших, що повинно, що необхідно стимулювати з боку органів державної влади, органів місцевого самоврядування на різних рівнях.
Новостворена молодіжна рада – це якби перший наш досвід у цій роботі. Ми лише починаємо. У нас є дуже багато задумів, ідей для того, щоб їх реалізувати. У нас вже було чотири проекти вдало реалізовані.
Цього проміжку часу невеликого ми маємо такий досвід, що молодь – це, я б не казала, якісь рамки віку, молодь – це стан душі, це люди, які бачать справу, бачать ціль, готові до неї йти і не задумовуються, що з того буде, скільки заплатять. Вони йдуть.
Зараз ми стикнулися з такою ситуацією, що у нас виросла потреба у звичайних овочах і фруктах, яких ми не можемо купити у власного виробника. Нуль.
Я думаю, що потрібно почати з розробки туристичної інфраструктури. Як ви можете побачити, які в нас є межі нашої територіальної громади, у нас є дуже багато роботи, де можна реалізовувати е, конкретні проєкти.
Це мій театр з Києва, це діти, яких я виховувала з першого. Дуже коротко, ну, я хочу виставу, щоб ви зрозуміли тільки з вашими дітьми. Це, можливо, навіть це не вистава, можливо, якийсь творчий проєкт, це, можливо, будуть якісь а, поезія, можливо, це буде монологи, а, якісь...
Всім ще раз добрий вечір. Сьогодні я хочу презентувати ідею освітньо-культурного простору «Аптека номер шістнадцять». Потенційно міг би бути дійсно класний, чудовий простір для розвитку молоді, для розвитку культури, для якихось освітніх закладів, заходів і проєктів.
І коли помаленьку, з маленьких кроків ми побачимо, що проект можливий до реалізації, що він приносить користь, за ним будуть іти ще і ще проекти, які будуть виростати у великий-великий один спільний проект, який буде називатися «Успішна Великобичківська територіальна громада».
Я не очікував подібної віддачі від власних співсільчан і не тільки. Тобто всі люди, котрі сьогодні прийшли на цей форум, виказали неймовірно велику кількість ентузіазму. А це дуже надихає, дає віри в майбутнє цієї громади і дає бажання приймати активнішу участь в розвитку цієї громади.
Вас вітає Молодіжна рада Довжанської територіальної громади.
Ми раді сьогодні бути на даному заході, тому що дійсно багато чого ми почули цікавого для себе, для нашої територіальної громади, ділилися проєктами, враженнями, і це дійсно цінне і важливе для розвитку молоді в Україні зараз.
Нам дуже сподобалися проекти, які були представлені на цій події. Я дуже хочу втілити їх у рамках міжрегіонального обміну із вашою громадою, можливо.
Ми дякуємо Великобичківській громаді за запрошення і особисто голові цієї громади. Також подяка всім спікерам, які ділилися своїм досвідом і знаннями, і сподіваємося на плідну співпрацю у майбутньому.
Так, всі були дуже круті, і ми їм дуже вдячні. Дякую.
Дякуємо.
Цей захід для мене був особливим, бо насправді вперше тут я була у ролі спікерки, а не слухачки, а не журналістки. А в мене була можливість виступити на панельній дискусії, запропонувати свою ідею і, власне, бути почутою серед цікавих сучасних людей. От, е, мені дуже сподобалося те, наскільки сучасний цей був захід, наскільки він е, допомагав людям е, налаштуватися на якусь таку хвилю взаєморозуміння, хвилю того, що ми сучасні, ми живі, ми готові діяти всі разом заради нашої України. Мені дуже сподобалося почути ідеї, які були презентовані в рамках цього форуму, і мені самій сподобалося презентувати е, мою ідею, бути почутою е, і, звичайно, після форуму обговорити це все у неформальному спілкуванні, отримати фідбек, отримати нові додаткові ідеї для розвитку свого проєкту. Сподіваюся, завдяки цьому форуму ми зможемо разом реалізувати дуже багато чого для нашої громади і в цілому для України.
Я Ольга Чистякова, внутрішньо переміщена особа, і завітала на цей форум Щоб послухати і бути почутою. Для мене це було, по-перше, знаєте, як для творчої особистості дуже корисно і як повітря, чесно, тому що довгий час я в якихось своїх проблемах життєвих щось вирішую, щось, знаєте, в такої якоїсь, не знаю, буденності, і мені не вистачає ось такого, знаєте, бумерангу людського, де можна поділитися своїми якимись життєвими переживаннями, те, що ти хочеш зробити, не знаю, для конкретно там, де ти знаходишся, да, зробити якісь нові проекти, нові ідеї, хочеш поділитися саме з однодумцями. І саме сьогодні мені це вдалося а, презентувати свій творчий проєкт, який, я надіюсь, що втілиться в життя. Послухати дуже крутих, талановитих людей.